Ліки, хірургічні набори, перев'язувальні матеріали – все охайно спаковане для зручності, навіть підписане. Атомники передають допомогу у військові госпіталі. Ольга Харчук, працівниця Рівненської АЕС, волонтерка, розповідає, у коробках готові набори медичних засобів, необхідних для надання першої допомоги.
Шини, одразу перев'язочні бинти, одразу йдуть зонди для відведення рідини. Тобто все предназначено для того, щоб швидко використати і максимально швидко надати медичну допомогу.
На прохання медиків, які рятують життя нашим захисникам біля лінії зіткнення, волонтери Рівненської АЕС і організували цю допомогу.
Ми звернулися за допомогою до міжнародних різних фондів, щоб вони змогли нам надати допомогу у вигляді медицини. Для нас це зробив Львівський фонд. Вони забрали це все і передали нам всю цю медицину для того, щоб ми остаточно передали по гарячим точкам.
Зі Львова до Вараша вантаж доставили волонтери РАЕС. Партію медицини вже відправили у госпіталі, куди везуть поранених із передової.
Ми працюємо по всій лінії зіткнення, тобто це від Харківського напрямку по Запорізький, і в Донецькому були. Тобто, якщо там на Бахмутському напрямку ми завезли на Куп'янськ, на Оріхів і там ближче до Курахова.
Так як і коптери, і тепловізори спасають життя, медицина так само спасає життя нашим військовослужбовцям. Ось в п'ятницю приїжджали військові на Миколаївський напрямок, на 16-й полк матеріального забезпечення було відправлено теж цілий бус волонтерської допомоги, так само ж медицина.
Бус вантажиться під зав'язку. Ми зумисно не вказуємо конкретно, на який саме напрямок поїде цей вантаж, з міркувань безпеки.
Вони розвозяться по гарячим точкам, непосредственно в гарячі нульові точки, в окопи, там, де необхідно для польових лікарів. А також їде і в госпіталя, там, де вже повноцінно вони проходять лікування.
Спільними зусиллями наближаємо нашу перемогу.